Добрий день, мої глядачі, підписники. В мене мало підписників на тому каналі. Я не знаю, чи підписники на тому каналі бачили мою роботу, яка вже фактично майже завершена. Пляжний настрій. Пляжний настрій. Ви можете, зараз я дам можливість і глядачам того каналу теж її розглянути. Маєте можливість розглядати ту роботу мою. Так зверху, так. Більш такий стиль, називається він імпресіонізм. Кому подобаються от Моне, <laughs> ну, звісно ж, я не знаю чому, але в мене асоціація така. Якщо імпресіонізм, я чомусь то згадую Моне, його яркі праці. Він дуже любив малювати сонячне світло, природу, але я намагалась намалювати настрій. Ви бачите, що як світанок, сонечко встає, ще якби темно, але той настрій, він просто дає світло. Що тут така от жіночка, яка каже, в мене такий настрій був хороший, і в неї такий настрій прекрасний, і от сяйво. Тобто настрій хороший, люди, кажуть, сяють, коли мають той добрий настрій. Люди теж зсередини от то сяйво. Хотіли його намалювати. І то сяйво дуже притягує інших людей. Тобто людина має бути сяюча. Сяюча. Дуже важко, дуже важко сяяти, коли в країні, ну от, такі негаразди, як в Україні зараз, дуже важко знайти той настрій багатьом людям. Але зараз кажу один секрет. Один секрет, який використовують, от я так зауважила, майже всі художники, от спокон віку вони його використовували. Це, от кажуть, Бог в душі. Коли людина з Богом, вона той настрій, вона знайде всюди, де б вона не була. Так, це Бог в душі. А так. От разом з Богом, от кажуть, людина разом з Богом, і тоді от той настрій можна знайти де завгодно. Він дає от свободу. А от так, кажуть, що от то зсередини йде, воно, це правда. І тому от той пляжний настрій я намагалася це показати в цій роботі.